Серед буйної зелені тропічних лісів Індонезії вам випадає шанс створити свій куточок природи. Ви висаджуєте квіти, вирощуєте дерева і приваблюєте екзотичних тварин, створюючи цілісні екосистеми. Однак кожна дія, кожен хід – це планування, де важливо не лише краса, а й гармонія, завершені осередки, ідеальні умови та збалансований ріст. Чи зможете ви створити найпишніший та найдивовижніший тропічний ліс та з його допомогою заробити якнайбільше переможних очок? Пропонує дізнатись гра HUTAN «Життя в тропіках» в локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами її познайомимось. Настільна гра HUTAN «Життя в тропіках» розрахована на компанію від одного до чотирьох гравців. Під час партії учасники протягом дев'яти раундів будуть намагатись створити і розвити свій власний ліс. Для цього кожного ходу гравці по черзі обиратимуть квіти, які необхідно розміщувати на планшеті, і за допомогою яких ви зможете не тільки вирощувати дерева, що принесуть вам переможні очки, але й створювати ідеальні умови для приваблювання дивовижних тварин, які, крім особливих бонусів, також нададуть вам чимало переможних очок наприкінці гри. На початку партії один із гравців бере набір з чотирьох різних планшетів тропічних лісів та складає їх випадковим квадратом два на два. Решта гравців викладає свої планшети так само, як їх виклав перший гравець. У першій партії ми радимо скласти планшети так, як це зроблено у нас. Після цього перетасуйте карти квітів і складіть їх у дев'ять стосів до лілиць. За гри вдвох у кожному стосі повинно бути три карти, за гри втрьох по п'ять карт, а в чотирьох по сім карт в кожному стосі. Позосталі карти квітів поверніть до коробки. Після чого візьміть один стос і викладіть усі карти з нього горілиць на центр стола. Неподалік покладіть жетони квітів, дерева, а також фігурки тварин. Проте за гри вдвох поверніть до коробки по одній фігурці кожної тварини. Наприкінці будь-яким способом визначте першого гравця. Він отримує жетон панголіна. І на цьому приготування завершується, і можна переходити безпосередньо до гри. Тож уся партія у гру HUTAN «Життя в тропіках» триває рівно дев'ять раундів. Під час кожного раунду гравці виконують по два ходи, починаючи з гравця з жетоном панголіна і далі за годинниковою стрілкою. Кожен хід гравця складається із трьох послідовних фаз. На початку свого ходу перший гравець спершу повинен приготувати ринок. Для цього він бере один зі стосів квітів та викладає усі карти горілиць на центр. Проте у першому раунді цей крок пропускається.
Тож під час першої фази саджання квітів ви повинні обрати одну із наявних карт квітів, а після узяти зазначені на ній жетони квітів, прибравши саму карту до скиду. Далі ви розміщуєте усі отримані жетони квітів на своєму полі. На кожному планшеті тропічного лісу є дев'ять клітинок, і ви можете розміщувати нові квіти лише у вільні комірки лісу, або ж на клітинки, де вже є квіти того ж кольору, але на озера викладати жетони квітів не можна. Крім цього, усі ваші розміщені квіти під час ходу повинні бути суміжними по горизонталі чи вертикалі. Також перша ваша викладена квітка в кожному раунді повинна або викладатись на квітку того ж кольору, або бути суміжною з вже викладеною квіткою, тобто розміщуватися поруч по горизонталі чи вертикалі. По діагоналі суміжність не рахується. Однак під час першого ходу в партії ви розміщуєте першу квітку на будь-яку вільну комірку. Якщо на обраній карті чи жетоні є різноколірна квітка, ви вільні узяти будь-який жетон квітки для розміщення. Після першого розміщення квітів на полі у раунді перший гравець, що має жетон панголіна, повинен викласти його біля карт квітів, і тепер цей жетон стає доступним для вибору разом з іншими картами. Далі настає фаза вирощування дерев і завершення осередків. Викладаючи жетони квітів на планшети, ви намагаєтесь або вирощувати дерева, кожне із яких принесе вам по два переможних очка, чи завершувати осередки, які так само надають вам зазначені очки. Тож, якщо після першої фази у вас є комірки, на яких викладено по два однотипних жетона квітів, ви прибираєте один із цих жетонів, а на його місце виставляєте дерево будь-якого типу, адже все рівно кожна із них приносить однакову кількість переможних очок. Крім цього, на кожному планшеті у вас є декілька осередків суміжних клітинок, що оточені водою. Щоб завершити осередок, вам необхідно викласти на всі його комірки жетони квітів однакового кольору. Наприкінці гри ви зможете отримати зазначену кількість очок з кожного завершеного осередка. Проте зауважу, якщо наприкінці ви матимете різні квіти на одному осередку, чи усі комірки осередка не будуть заповнені, ви втрачаєте зазначену кількість очок. Якщо після викладання квітів та вирощування дерев на своїх планшетах ви створили ідеальні умови, тобто ви заповнили усі клітинки одного осередку квітами одного кольору і до того ж на усіх квітах у вас розміщені дерева, тоді під час третьої фази ходу ви можете замінити одне останнє розміщене дерево на тварину того ж кольору, що й квіти. Проте, якщо відповідної тварини немає в запасі, ви не можете замінити дерево. Ви можете привабити лише одну тварину за хід, і виконавши цю дію, вона удобрює ваш ліс, тобто ви отримуєте можливість викласти по одній будь-якій квітці на суміжні клітинки з виставленою твариною. Тим самим ви навіть можете вирощувати дерева.
Коли ви пройшли усі три фази, ваш хід завершується і переходить наступному гравцю за годинниковою стрілкою, а сам раунд закінчується, коли кожен учасник виконає по два ходи. Тобто на центрі закінчаться усі карти квітів та не буде жетона панголіна. Таким чином ви розвиваєте свій ліс протягом дев'яти раундів, наприкінці яких ви повинні провести фінальний підрахунок очок, користуючись доволі зручним блокнотом. Ви отримуєте по два очки за кожне наявне дерево в лісі. Кожен завершений осередок приносить зазначену кількість очок. Так само і кожна тварина надає кількість очок, вказану у відповідному осередку. Проте, крім цього, ви повинні відняти зазначену кількість очок за кожен незакінчений осередок, а також осередок із різними квітами. Перемагає той учасник, хто матиме найбільшу кількість переможних очок. У разі нічиєї перемагає претендент раніший за порядком ходів. Загалом це усі базові правила гри, проте гра HUTAN. Життя в тропіках пропонує ще два варіанти правил. Сімейний, в якому ви не виконуєте дію удобрення, коли приваблюєте тварину, а також наприкінці гри ви не втрачаєте очки за незавершені або змішані осередки. Проте всі інші правила лишаються без змін. А також ускладнений варіант, в якому до гри додають карти екосистем з новими викликами. Під час приготувань в цьому режимі перетасуйте всі карти екосистем і візьміть п'ять випадкових карт, виклавши їх горілиць на центр стола. На цих картах зазначаються умови, за якими ви зможете заробити додаткові переможні очки наприкінці гри. Наприклад, отримати три очки за кожен завершений осередок із квітами зображеного на карті кольору, чи по два очки за кожне дерево, яке росте на певному кольорі квітки, або ж по одному очку за кожне дерево суміжне з озером, чи по чотири очки за кожен колір тварин, що ви маєте на планшеті. Більш детально з усіма умовами карт ви зможете самостійно ознайомитись у буклеті правил. Крім цього, граючи в HUTAN. Життя в тропіках, за бажанням ви можете використовувати сценарії, в яких вказується, які саме екосистеми ви повинні обрати, як і мінімальні умови, яких ви повинні досягти наприкінці партії, а також початкове розміщення планшетів гравців. Випробування, в яких зазначаються різні досягнення, і ви можете викреслювати їх, як тільки виконаєте зазначену умову після партії, або модифікації, що змінюють деякі базові правила, додаючи різноманіття до ваших партій. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які будуть вам потрібні для вашої першої партії в настільну гру HUTAN. Життя в тропіках. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!